Хоча, на думку медпрацівників та психологів, статеве виховання дитини потрібно розпочинати з підліткового віку, напевно, усім батькам знайома ситуація, коли дитина ще раніше проявляє інтерес до протилежної статі і ставить перед мамою і татом дорослі запитання. І саме від розумних та коректних відповідей батьків залежить, яке бачення сформується у дитини на близькі стосунки у майбутньому. На сьогоднішній день просто огромна маса літератури. Которая вот прямо розписано по годам. І там, вот умні психологи, учені, медики, профессора зібралися і просто написали вот такий вот типу пособі. І воно навіть по вістам. І там все, що необходимо для цього возраста, в этой книженце и є. Окрім підручників та парад спеціалістів, цінним у вихованні є також власний приклад дорослих та довірливість у стосунках. Небажання йти на контакт з дитиною у темі, що її зацікавила, лише підігріє її інтерес. Когда идет вот игра гормонов таких уже, это подростковый период. Он все время сдвигается все ближе и ближе. То есть если раньше мы говорили 15, 14, 13, то сегодня мы начинаем говорить 10. 10. Почему? Я это могу объяснить тем, что у нас вот вседозволенность интернета, вседозволенность вот по телевизору. Дети видят То, що їм не потрібно делать. А там, вони ж не диференцирують, можна їм це знайти або ні. Інтерес є завжди. Тобто діти повинні бути підготовлені, а підготовити можуть тільки родители. Спеціалісти Житомирської міської клініки «Дружні до молоді зазначають, що готуючи дитину до дорослого життя, потрібно розповісти їй і про бажаність консультацій з медпрацівниками. Адже досить часто підлітки мають помилкове уявлення про статеві стосунки. Вот мама должна найти вот время, поговорить обязательно с девочкой. И э, почему, допустим, вот эти осмотры, которые там вот в 15 лет? Потому что существуют определенные вот, э, критерии э, нормального становления женского организма. То есть когда что должно появиться. И если вовремя не скоррегировать, то мы будем во взрослой э, жизни уже женщины, можем иметь э, большее количество проблем. Все-таки наша задача — сохранение репродуктивного здоровья. Прежде всего, когда принимаешь подростков, Ми лекцію немножко їм читаєш. По-перше, вим говориш: "Болезні, що передаються половим шляхом, дуже багато. Це около 30.000, якщо нащитується, і всі навколо вас. Від захворювання, що передається половим шляхом, це і болезнь людини, но опасність в том, що это передається потомству. Лише володіючи правдивою інформацією, молоді люди зможуть зробити правильний вибір, адже своїм життям кожен розпоряджається сам". А за своє здоров'я ми відповідаємо не лише перед собою, але й перед майбутніми дітьми.